Вітаю, любі друзі та підписники мого каналу! Кому цікаво, розкажу про важливу процедуру для жінок – У З Д молочних залоз. У З Д – це безболісний та безпечний метод дослідження, який допомагає виявити різні патології молочних залоз. Як правило, У З Д призначається при підозрі на наявність новоутворень, болю в грудях, зміні форми молочних залоз, а також профілактично. У З Д молочних залоз полягає у використанні високочастотних звукових хвиль, які відображаються від м'яких тканин залози та передаються до спеціального апарату. За допомогою цього апарату лікар може побачити внутрішню структуру молочних залоз та виявити будь-які незвичні зміни. Найголовніше – це те, що У З Д молочних залоз є безболісним та неінвазивним методом дослідження, який допомагає виявити проблеми на ранній стадії та запобігти розвитку серйозних хворіб.